Робота пунктів незламності розпочинається в разі припинення або порушення роботи систем централізованого водопостачання, електро, газо- і теплопостачання в осінньо-зимовий період та усіх видів електронних комунікаційних послуг, в тому числі з урахуванням наслідків можливої російської агресії за розпорядженням міського голови або рішенням місцевої комісії з питань ТЕБ та ен ес. Через одну годину в будній день або через дві години в вихідний день при припиненні е, дії сигналу повітряна тривога. В разі припинення або порушення роботи систем життєзабезпечення, пов'язаних з відсутністю електропостачання внаслідок порушення роботи системи від удару аварійного або планового відключення більше восьми годин. І в разі припинення або порушення систем життєзабезпечення громади після двадцятої години робота пунктів незламності буде розпочинатись о сьомій годині наступного дня. Це, це термін пов'язаний з тим, що в нічний час у нас діє певні обмеження. Припиняється робота пунктів незламності за рішенням місцевої комісії з питань ТЕБ та ен ес або розпорядження керівників Житомирської міської ради. Зараз у нас вісімнадцять пунктів незламності, сімнадцять стаціонарних, з них, і крім того, один мобільний, який буде розгорнутий там, де буде потреба. Крім того, у нас будуть розгорнуті мобільні пункти незламності в Де Ес Ен Ес України, в залежності від потреби, вони готові розгорнути. Крім того, це заправні станції, сервіси, банки і інші установи, відомчі, які також мають, працюють цілодобово і мають можливість прийняти в себе населення. Ми з минулого року, порівняно з минулим роком, виключили із переліку один пункт незламності. О, там були відповідні причини, у них була дуже серйозна заборгованість за газ, і ми змушені були його виключити, тому що погасити цей борг за рахунок міського бюджету ми не змогли. Пункти незламності в основному забезпечені всім тим майном, яке визначено законодавством. Є відповідні табелі оснащення. Наразі, готуючись до зимового періоду, ми розіслали всім листи з вимогою перевірити стан і надіслати нам інформацію, надати про укомплектованість. Після того, як ми отримаємо ці відповіді, ми, ми будемо проводити певні організаційні заходи.